Вранці 18 червня Орися Сай з дітьми відправилась на міське озеро. Влітку у спекотну погоду повноцінно відпочити можна лише біля водойми. Жінка й не здогадувалась, що в цей день на озері вона подарує друге життя одному з мешканців Нововолинська. Поки Орися засмагала на березі, діти купались та стрибали з містка. Проте, як виявилось, не всі розрахували свої сили та можливості на воді.
З містка хлопці почали пливти до берега, і один хлопчик почав кричати «Допоможіть». От. Я спочатку подумала, що вони просто граються, але потім зрозуміла, що потрібна допомога, що дитина тоне. Ну, я зразу автоматично побігла до них, схопила надувну подушку і попливла. От, коли підпливала, вже хлопчик був дуже в такому шоковому стані. От, я йому дала подушку і допомогла йому добратися до берега.
Орися зізнається, коли почула крик про допомогу і усвідомила, що дитина тоне, не роздумуючи, кинулась рятувати. Проте щасливий кінець цієї історії, можливо, не відбувся, якби не відважність хлопчаків, які плавали разом з постраждалим. І в критичний момент не злякались, а всіляко намагались підтримати потопаючого на плаву. Адам, старший син Орисі, був у епіцентрі подій. Розповідає, що спочатку було лячно, але побачивши, що до них пливе мама, стало значно спокійніше.
Купалися на пляжі діти і там небагато, і на мостику пригали. На мостику було там десь 4 хлопця. І я потім прийшов сюди, вони тут якраз мали пливти. Я з ними вирішив попливти. Потім на середині, десь відстані від мостика до пляжа, він почав тонути. Ми його почали тримати за руки, і потім він кричав: "Рятуйте, рятуйте, тону". Моя мама взяла подушку надувну, попливла, дала йому, ну і він виплив на берег.
Ну, хлопці молодці, вони зразу зреагували, вони не злякалися, вони з двох сторін підтримували його під руки, не дали йому піти на дно. Підтримували до останнього, поки я до них не приплила, вони його тримали.
На жаль, з хлопчиком, який тонув, і його батьками нам поспілкуватися не вдалося. За словами очевидців, оскільки постраждалому перша медична допомога не знадобилась, він віддихався, одягнувся і наляканий побіг додому. За непідтвердженою інформацією, хлопчика звати Ельдар, вік близько 14 років. Можливо, батьки й не здогадуються, що їхній син був за крок до загибелі. В купальний сезон дорослим слід посилити нагляд за дитиною, адже відпочинок на воді іноді буває небезпечним.
Загалом кількість потопельників щороку на водоймах України збільшується і збільшується. І тому такі випадки рятування людей є надзвичайно важливими. Ну, в нас по місті Нововолинську було в 2010 році випадок рятування дитини, і аналогічно в цьому, на щастя, в цьому році, значить, є врятована дитинка Орисією Олександрівною. А загалом хочеться зауважити, що Люди на воді гинуть у зв'язку з двома причинами. По-перше, це є купання у нетверезому стані і, відповідно, приходить до утоплення. А друге, це є безвідповідальність і халатне відношення батьків. І хочеться на цьому особливу увагу заакцентувати, тому що безпека на воді для дітей – це є передусім. І в нашому випадку не було б на цьому місці Орисі Олександрівни, невідомо була подальша доля цієї дитини.
Сай Орися працює провідним спеціалістом ветеринарної медицини. В даний момент у декретній відпустці. Прийшла на озеро просто відпочити, а довелось рятувати життя людині. Хоча цим мають займатися професійно підготовлені рятувальники.
Рятувальники були на іншому кінці озера. Через пару хвилин вони підпливли. Я підійшла до них, ну, спиталася, чи ви рятувальники, вони зразу в штики. От ми, мов, зайняті, нам сказали очерет косити, що ми могли зробити, ми б все рівно не встигли допливти.
Рятувальники повинні встигати, адже це їхня робота. Поговорити з ними нашій знімальній групі не вдалося. Побачивши журналістів, працівники рятувального посту відпливли подалі від камер. Героїчний вчинок Орисі Сай не залишився поза увагою. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Нововолинську подякували жінці за врятоване нею дитяче життя. Вручили грамоту, квіти та подарунки.